Так, дивимося, по скільки сьогодні яблучка. По скільки такі яблука? Таке по 30. А який це сорт?
То Джеремін.
Джеремін. Ось таке.
То Гала теж 30.
Гала 30.
Персик так само такий середній.
Персик також 30. Ось таке.
Таке 32.
32. Ось таке.
Теж 32.
Також 32. Який це сорт?
Айдаред.
Айдаред.
І двохрядка 37 чемпіон.
А ось таке? Двохрядка 37 чемпіон. А ось це?
А то теж Джеремін 30.
Джеремін 38. А ще такі,
І на початку шкільний варіант 22 гривні.
ось такі по 22 гривні. Це напроти фрукти та ягоди. А тут по скільки?
35.
35.
35.
35. А ви ще кажіть зразу, який це сорт?
Це Голден.
Голден.
Персик 36.
Персик 36, дуже гарний. А ось такий Джеремін 40.
Джеремін 40. Персик такий середній 32.
Персик середній 32.
І принц 40.
Принц 40. Ще у вас є такий чорнослив.
Чорнослив 90 гривень.
По скільки він? По 90 гривень. Це також напроти фрукти і ягоди. Так, є грушка на роздріб 90 гривень. Є ось така бера медова по 50 гривень. Тут є яблучка на роздріб. Чемпіон 30, Ліголь 40, Муцу 42, Чемпіон 40, Чорний принц також 40. Айдаред, Ред Чіф по 35, Фуджі і персик 40, Семеринка 45. Пінова є по 37 і Ліголь по 45. Це відразу на початку 12-го навісу, 84 місце. Можете, кому треба кілька кілограм або кілограм яблучок придбати собі. В чому яка сушка? Добрий день.
Сушка така 70.
70 гривень. А ось такі яблука гарні.
Ліголь 33.
Ліголь 33, ось такий 27 айдаред.
Айдаред 27. Голден 33.
Голден 33, а ось таке дрібненьке.
І двойка Голден така може бути 23.
Ось така 23. А ще які у вас є яблучка? Ой, багато є.
Маємо Голден такий зелений, 35.
Голден 35,
Ліголь такий файний теж 35. Семеренька 35 і Джеревіні 40.
40. Це все під навісом. 75 місце.
74.
74 місце. Бачите?
Чемпіончик маємо файний.
Чемпіон по скільки?
Такий 35 гривень, цей 30 Ліголь не дуже гарний. Голден гарний 5 33. Джереміні такий 20, Речів може бути.
Речів.
Да, Речів. 28, такий середній.
По 28.
Фуджі 35.
Фуджі 35. Ось таке.
Айдаред такий може бути дешевий 25.
25.
І семереночка 38, така гарна груба.
Семеренка 38.
І це 23 опять Голден.
Ось таке 23.
Знімайте, хто каже, знімайте, хто.
А така груша по скільки?
По 40 гривень прийшли.
По 40 гривень. Це вся по 40?
Ага.
Чи є ще?
Ну, це по 50, а це по 40. Це 50, ага, 40, а це 50.
Ось така по 40, а ось така по 50. Це також під 12 навісом.
Ну, запусти би.
А по скільки така груша?
65, 50,
65, 50.
є 70 цей, той, а цей 85.
Ось така більша по 85. І скільки така груша?
Тут така 80, така 60, така 45, така 28.
80, така 60, а така 45, а ось така 28. Навіть.